Вітаю, панове! Сьогодні хочу розказати про свої помідорчики. Взимку придбав насіння помідорів від торгової марки Велес. Значить, оце, наприклад, написано «Дика троянда». Оце ось. Ну, півтора метра в ньому є, то високорослий. А ось оце мій улюблений. Це Дебарао. Як бачите, високорослий, красивий, гарний, майже два метри. Виросли максимум шістдесят сантиметрів, ледь-ледь достають до шістдесяти. Ну і зовсім помідор не Дебарао. Ну, можливо, в кого хтось скаже, як ти знаєш. А справа в тому, що ще з дев'яностих років я вирощував, ну, купляв і вирощував насіння, збирав е, Дебарао, то він зовсім не такий. Він більший, він, скажімо, масивніший, в ньому мало дуже соку, е, багато м'якоті, він не кислий. Ну, в общем, оце такий вам торгова марка Велес. І де його і що куплять, незрозуміло. Купляєш одне, а росте інше. Оце такий негативний досвід з торговою маркою Велес.